Ми продовжуємо. Віталій, ми можемо продовжувати? Супер! Ми в ефірі. Ми в ефірі, друзі, і ми продовжуємо наш телемарафон життя. Нагадую, що сьогоднішня акція «1 мільйон дерев життя», вона для нас дуже особлива, вона світова, вона просто екологію, екологічне об'єднання теми озеленення, але вона і про те, щоб робити фокус в цьому році на 1000 дронів для України і давати шанс на життя нашим захисникам та захисницям.
Вам вже все рівно.
І я з великою приємністю хочу запросити до слова тих, хто вже з нами на зв'язку. Так, починаю дивитися, бачу Перещепинська територіальна громада. Передаю вам слово, бо бачу, що ви на зв'язку.
Вітаємо, вітаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Ярослав Цвіркун, Перещепинський міський голова, Новомосковський район, Дніпропетровська область. Дійсно, нам дуже приємно долучитися до такої масштабної всеукраїнської акції «Мільйон дерев життя». І ви знаєте, дуже приємно, що наші колеги тут не тільки з України, але й ще й з Європи. Було приємно бачити наших колег, які зараз знаходяться і в Польщі, і в Словакії. Тому сьогодні, не дивлячись на несприятливі погодні умови, тому що у нас дійсно йде дощ, проте всі щасливі. Більше 50 людей сьогодні вийшли для того, щоб висаджувати дерева. Ми щиро вдячні нашим партнерам Укргазвидобування і вашому проекту Greening of the Planet, тому що це така масштабна акція на підтримку наших Збройних сил України. Ми працюємо не тільки, щоб покращувати екологію наших громад і висаджувати багато дерев, тому що тільки сьогодні ми висадили завдяки нашим партнерам більше сотні дерев. Це і сосни, і ялинки, і різноманітні кущі.
Они больше 100 деревьев на Угновике высадили.
Все це дуже приємно і покращує екологію. Однак і з іншої сторони ми маємо змогу посприяти закупівлі 1000 дронів для наших Збройних сил. Тому щиро вдячні. Наша громада долучилася до цієї акції. Дякуємо нашим партнерам і працюємо на перемогу.
Дякуємо.
Дякую, дякую вам, дякую, що ви з нами. Я буду дуже вдячна, якщо технічна адміністративна частина мені підкажуть, хто у нас готовий далі висаджувати дерева, тобто висаджує дерева, готовий включатися в прямий ефір.
Юрій Ярославович, молодець.
Мені підказують, що Німеччина на зв'язку.
А ти чого там все? Ні.